Сьогодні ми прославляємо Бога і, починаючи, я хочу, хочу сказати такі речі. двадцять років тому Ганна Квінленд, відома авторка New York Times, лауреатка Пулітцерської премії та володарка престижних почесних ступенів, дала випускникам школи таке повчання. Всі ви неповторні та відрізняєтесь один від одного, як відбитки ваших пальців. Чому ви маєте марширувати в одному темпі з іншими? Слідкуйте за, слідуйте за своїми мріями, крокуйте під ритм власного барабана, будьте вірними собі. Це таке, знаєте, в школі, як в американських школах є таке, ну, на випускні запрошують відомих людей, вони говорять таку річ, спіч, скажімо так. Та <clears throat> одна людина, яка відправляла свого первістка до коледжу і дуже переживала за нього, дала йому настанову. Не йди за, за своїми мріями, не крокуй під дріб власного барабана. І що б ти не робив, не довіряй собі. Це був люблячий батько і пастор церкви Кевін Деянг. Сьогодні ми поговоримо про святе, що може бути нами зневажене. Давайте відкриємо текст Євреїв, дванадцятий розділ, будемо читати з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Спостерігайте, щоб хто не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, виникнувши, не заподіяв шкоди, і щоб там не опоганити, і щоб не опоганились багато людей. Щоб не було між вами якого блудника або нечистивця, котрий, котрий би, як Ісав, за одну їжу відмовився від свого первородства. Бо ви знаєте, що після того він, бажаючи успадкувати благословіння, був знехтуваний, не міг змінити думки батька, хоч і просив про це сльозами. Ми по кроках деякі речі розберемо, я думаю, вони будуть цікаві для нас. Тут ми в першому вірші бачимо, говориться про якийсь гіркий корінець, який може виникнути. Але перш ніж ми до цього дійдемо і дістанемось, я хочу сказати про, трохи про це послання до євреїв, яке було написано. Воно було написано, ніхто не знає автора. Воно схоже на те, як писав апостол Павел, але воно схоже, ніхто не знає автора. Можливо, це послідовники апостола Павла писали. Ну, не в цьому якби суть. Скажемо, що е, Церкві, які писали, були великі проблеми. Іудеї, які знаходилися там в цій церкві, вони прямо приходили, як ми, поклонятися Богу, молитися, да? Але існувала велика для іудеїв, це якраз була іудейська, більшість членів церкви це були іудеї. І вони поклонялися Богу окремо від синагоги. Але так як це був, це було десь шістдесяті-сімдесяті роки, велика проблема існувала для християн, їх гнали як євреї, так і гнали римляни. Їх вбивали прямо за це. І для цих євреїв, які, для цієї общини, які приходили, була велика, знаєте, така спокуса не ходити. Бо якщо їх засікали, то, скоріше всього, їх гнали або вбивали. І багато з них всередині вони, знаєте, переживали, турбувалися, бо вони, у кожного, може, сім'ї були, вони дивили, дивилися на своє майбутнє, і їм страшно за себе було. І вони, дехто відходив з цієї общини і вертався до синагоги. Оце отакі реалії були тої церкви. І апостол Павел це знав, і він писав. І ви знаєте, якщо ви колись були в синагозі і е, знаєте, яка там обставина, то там не всі віруючі. Там просто євреї приходять поклонятися Богу, але не всі віруючі. Тобто є такі, знаєте, люди, які не тягнуться до Бога, вони просто як традиційно ходять до церкви. Так ось, в цій ситуації, коли ми читаємо про гіркий корінець, він, це слово взято насправді воно не нове. Воно взято з, з повторення закону з двадцять дев'ятої глави вісімнадцятого вірша. І гіркий корінь, він позначає, що це люди, які серце в ідолопоклонницькому стані такому. Не просто відступили, бо ми часто можемо читати відступили, вони знаходяться в стані ідолопоклонення, в стані, коли вони якби признають Бога інтелектуально, але серце не придане Богу. Євреї грішили теж такими періодично, вони в храм ставили біля ковчегу заповіту всередині, ставили різних своїх божків. Прямо біля святе святих. І виходило так, що вони приходили поклонятися, але поклонялися вроді як своєму храмові, да, але поклонялися не Богові, поклонялися своїм богам. І ось в цій ситуації, коли використовується гіркий корінець, це звертається не тільки до людей, які е, тільки, може, наблизились до Бога чи до Божої благодаті. В Євреям в четвертої, в четвертому розділі ще згадується, може ви згадаєте, що написано, поки є можливість, війдіть в покой Божий. Ось це однакові речі.
Там ще апостол, ну, ще хто писав, він говорив, постарайтеся, не нехтуйте цим. Так ось, це слово «гіркий корінь» говорить про серце, яке взагалі далеке від Бога. Ми можемо інтелектуально признавати Бога, Його істини, доктрини, але наше серце може бути е, ідолопоклонничним чи з ким. Так ось, е, е, хто писав, він попереджував, що дивіться, щоб не було гіркого корінця, тобто е, в церкві, щоб ми, як віруючі, теж слідкували за цим. Е, і далі я вас трохи так погружу в таку цікаву історію. Це другий вірш, приводиться Ісав. Хто знає, хто такий Ісав? Це внук кого? Авраама. Да, трошки по-іншому, да, звучить. Це, да. Ісав, в нього був брат Іаков. Так ось, я ще зачитаю, щоб було ближче, ближче до нас, щоб ми не були як, щоб між нами не було якогось блудника або нечистивця. Ісава насправді не можна так назвати, от фізично, що він в таких гріхах десь участвував. Це, це як метафора, да? І, але Бог його так називає. І це дивно чого. Е, хочу про цю сім'ю трохи розказати, щоб вам було більше відомо. Е, Якову було десь сто років. Ой, Ісаку, це син Авраама. І він покликав старшого сина, ви пам'ятаєте цю історію, щоб благословити. Насправді, Ісак ще прожив вісімдесят років після цього. Щоб ви знали, що він не помер зразу після того, як благословив синовів своїх. Але давайте ще хочу навести деякі справки про їхню сім'ю. Вони не були бідними. У Авраама насправді були перших два сина, да, ви пам'ятаєте, Ізмаїл, да, і, е, і Ісак. Але після смерті Сари він ще мав дітей, і загалом їх було дев'ять чоловік. Так ось, коли він, Бог йому сказав, якого сина він благословить, Ісака, то, і, то Яков, ой, Авраам взяв, відправив всіх синів подалі від нього і дав йому насліддя первенця. Ви знаєте, що це таке насліддя первенця? Це все, буквально все, що було в нього. Вони не були бідними людьми. У е, Ісака і Іакова сім'я е, була достатньо такі багаті люди. У них були стада е, тварин, ну, овець, там, я не знаю, що конкретно там було розводили, але вони були не бідні люди.
Бо ми читаємо з тексту, з тексту, і нам може здатися, що вони досить бідні були, бо е, Ісав охотився, Яков сидів вдома. Отак ми читаємо. І, але вони були досить зажиточні такі люди. І не було потреби, я вам скажу, не було потреби, щоб Ісав ставав е, мисливцем. Взагалі не було потреби. Е, вони жили досить багато. Так ось, але ми знаємо, що Ісав вибрав таку стежинку. І ось, ставлення до святого. В певний час Ісав прийшов з охоти, і відбулася така, така дискусія у нього з його братом Яковом. Він говорить, я хочу чечевичний суп, скоріше всього, там був. Він дуже хотів їсти, він був голодний-голодний, такий, може, чрезмірно голодний. І він в цій дискусії Яков йому запропонував своє первородство віддати йому і поклястися. Не просто сказав, а поклястися заставив його. І той зробив. Я не знаю, як він з'їв цей суп. Я не знаю, про що він думав. Ми, нам це невідомо. Але це, оця, оцей погляд, він вже говорить біблійний, що Ісав мав таку вже природу, природу зневажати своє перво, ну, насліддя. І, і в цій історії ми бачимо, коли слідуючий крок був, коли якось батько покликав, він був сліпий Ісак, тобто син Авраама, вже був сліпий, він був досить старенькою людиною, вже сто років йому було, коли він покликав синів і сказав, старшого сина і говорить, злови мені щось. Дуже цікаво, що Ісава любив батько, а мати любила Іакова. І матері при народженні синів, вона дуже мучилася, насправді, двойня билася, написано, і вона, вони нічого не могли зробити там. Тоді такої медицини не було, як зараз. І вона почала молитися, і Бог їй відповів, що молодший буде над старшим, і, і молодшому дасться благословіння, а старшого Бог зневажив. Це дуже жорстоко, я думаю, для матері почути такі слова за свого сина. Ісав був заросший, є така болезнь, ну, коли волосся росте повністю, і на лиці, і вона і до сих пір є. Він був такий заросший чоловік. Так ось, в цих всіх ситуаціях друге, другий, е, е, друга причина, коли проявив себе Ісав, це при Іаков при благословінні. Іаков обманув Ісава, благословіння віддав, е, Ісак віддав Іакову обманним шляхом, але так було передбачено Богом. І Як Ісав захотів вбити Якова. Немає у, у, у Ісава таких гріхів страшних, щоб Бог його прокляв на перший погляд. А написано, він його зневажив Бог. Але зневага була до чого? Треба нам зрозуміти, до чого, до, ну, до, до чого у Бога була зневага. Я вам приведу ще одного персонажа. Ви пам'ятаєте, хто такий Саул, да? Це був перший цар Ізраїля. В нього він був високий, стрункий, да? Такий гарний чоловік. І, але Бог його зневажив, і ті ж самі слова зневаги використовуються і до Ісака, і до Саула в певних текстах. Використовується слово, яке і до Христа використовується. Написано каміння, які, ну, Христос є камінням, якого як будівничі відкинули. І оце відкинули е, слово пояснює, що безповоротньо. І це дуже жорстоко так до Ісава. Це не значить, що Бог його наказав при житті. Від нього був ще великий народ, вони жили Еде, Едом, такі, таке місце, чуть нижче Ізраїля, з правої сторони від Іордану. Було, цілий народ від нього пішов. Але з часом він був знищений, цей народ. Так ось, е, причини відкинення. І що такого негарного він зробив Ісав, що Бог його так відкинув. Багато людей в житті <clears throat> і світ ну, змушує нас повірити, що наша ідентичність полягає в наших бажаннях. Тому відмовлятися від того, що ви бажаєте, означає заперечити свою справжню ідентичність. Але це насправді дуже часто люди використовують, це брехня. Бо є в Біблії одне місце, яке говорить так, і воно стверджує, буває, дорога людини здається простою, але кінець її стежка до смерті. Ось так Бог відповідає на такі виклики. Так ось, що зневажив Ісав? А він зневажив духовну спадщину. Що між Саулом і Ісавом загального? Саул і Іса... Саул, він е, завдяки Богові став царем, але він зневажив духовну частину. Написано, що при благословінні Саула на нього теж зійшов Дух Святий, як і на Давида. І на постійній основі, не на періодично, на постійній основі Бог для царів давав таке благословіння. Але Саул знехтував е, спілкування з Духом Святим і спілкування з Богом. Ісав і е, Іаков виростали не в духовному вакуумі, такому, де що вони не чули нічого про Бога. Від Авраама його син навчав, Авраам навчав сина, син навчав своїх дітей духовним речам.
І глибоким духовним речам, і ми це зустрічаємо в Писанні. Так ось, Ісаву це було неважно, неважливо. Він порахував, що він втрачає просто матеріальне багатство, те, що є у його батька. Він за цього зненавидів, зненавидів свого брата і, і був відкинутий Богом. Оце відкинутий Богом, це не говорить, що Бог, знаєте, якийсь посилав на нього біди. Ісав досить непогано жив, в нього було слуг чотириста чоловік, в нього були стада, він відійшов від, Іа, від, від Іакова, щоб не мішати. Вони жили в мирі, вони не жили, вони помирилися в кінці кінців. Але не в цьому прокляття було. Було прокляття в тому, що він не зрозумів Бога. І ви тут всі сидите, бо колись Бог торкнувся своєю рукою вас через певні обставини і зробив зміну, яку ніхто з людей не може змінити. Так ось, коли говориться про наслідки е, духовні оцеї, цієї історії, говориться про відкинутого Ісава, це говориться про те, що цей чоловік міг досягнути спасіння і не досягнув. Бог не дав йому таку можливість, як дав нам, розумієте? І духовна спадщина цього чоловіка залиш, залишилась знедбаною. Люди, які сьогодні виходять на компроміси духовних речей, кожен е, е, знає, коли він попадає в такі ситуації, бо Дух Святий йому, йому, йому говорить. Кожен, хто виходить на такі компроміси духовні, він буде завжди мати наслідки. І про це пише Біблія. І написано, Ісав, знаєте, що плакав. Він говорив батькові, дай мені щось. Він, написано, впав на коліна, плакав і просив батька. І дивіться, я вам прочитаю просто, що, як його батько благословив. І ви для себе порахуєте, чи є благословіння це. І ми бачимо, що Ісав хоче щось повернути, він плаче. І батько дає йому благословіння, але воно як, воно як прокляття. Ось послухайте. Нехай житло твоє буде там, де немає ні землі ситної, ні роси небесної. Ти будеш жити мечем своїм і будеш служити братові своєму. Але прийде час, ти будеш чинити опір і скинеш ярмо його з шиї своєї. Але якщо, але якщо ми досліджимо деякі слова тут, ми зрозуміємо, що оце духовне насліддя, яке мав отримати Ісав, Бог просто не дав йому. Знаєте, це із-за того, що до цього він е, мав позицію вже нехтувати Богом. І Говорячи про висновок цього тексту, ми можемо попадати в такі ж самі історії. Люди відроджені, які маємо Бога і можемо йти на компроміси, якісь речі, які нас відштовхують дуже далеко від Бога. Нам головне пам'ятати, що якщо ми втратимо, що ми, може, і не можемо втратити спасіння своє, але якщо ми будемо йти на такі компроміси, то ми наскільки далеко можемо відійти, що Бог буде вмішуватись в наше життя просто карами. Так Писання говорить. Як ми можемо застосувати цей вірш? Вірніше, як можемо застосувати, застосувати цей, цей текст? Людина віруюча, ми з практики знаємо, може відходити від Бога, певний час вирішувати якісь проблеми, або якісь обставини можуть їх, його людину відштовхувати від Бога, але саме страшне це, коли людина, відійшовши від Бога, укорінюється в злі. Спеціально, насильно, скажімо, я не знаю, ще які слова можна підібрати, коли вона починає з головою лізти в гріх. І Бог вмішується в такі ситуації. Але саме страшне, що такі ситуації, якщо відбуваються в церкві, то можуть ще хтось спіткнутися. Знаєте, може ми для когось можемо бути прикладом, да, в церкві, духовності, розумного і здорового життя. Але коли ми відкидаємо і влазимо в гріх, то як Ісав ми можемо як наслідувати наслідки від, від духовної зради Бога. І є певне місце, яке говорить, що якщо Бог поливає землю, благословляє, а вона не дає, вона дає колючки, то Бог може, може розвернутися від цієї людини. Це не значить, що Бог його е, на місці чимось накаже. Просто він відбере духовне знання від людини. І частенько люди, які вірували в Бога, які відійшли, коли з ними говориш через певні роки, ти бачиш, що в них нічого не залишилось того, що вони мали, коли мали відношення з Богом. Тому ми повинні бути дуже уважними до свого життя, до життя нашої церкви, щоб зберігати духовне насліддя Боже. Бо матеріальне Бог дає кожному по мірі, яку рішає сам давати. На спроможності, які ми можемо е, мати, да? Але духовне, якщо ми відкидаємо, то воно може нас і залишити матеріального. Тому, закінчуючи цю проповідь, я хотів би сказати так, що Ці персонажі, ці нагадування з історії біблійної нас ставить таке положення, що ми не можемо бути байдужими перед Богом до духовних істин. Ми, на нас лежить задача культувати, культивувати в своєму житті істини, в своєму житті, не публічно десь, в своєму житті, щоб ми відчули духовне значення цих істин і самі проживали духовне життя, не ігнорували Бога. Бо ви знаєте, Бог через нас спасає багато людей. Ми, якщо думаємо, що ми так собі десь ходимо, але все наше життя, воно відкрите для наших друзів, на роботі, колегам. І Бог в певні часи, Він нас задіює в спасінні других людей. Це дуже цікаво. Тому будемо насторожі слідкувати за своїм духовним зростанням і за те, щоб ми не ігнорували і не споплюжили своє духовне життя. Амінь.